Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник батьківщини Любомир Нідзельський.
Любомир народився 11 січня 1994 року у селі Тетірка на Житомирщині. Там пройшло його дитинство, там він отримав загальну середню освіту. В 5,5 років він пішов до першого класу. І його любов до наук, до знань супроводжувала його все життя.
Закінчивши загальноосвітню школу та успішно склавши ЗНО, на конкурсній основі Любомир став студентом Державного університету «Житомирська політехніка». Любов чоловіка до комп'ютерних технологій вирішила його подальше життя. Після проходження строкової військової служби Любомир почав працювати в одному з підприємств нашого міста.
Він був людиною світла. Його неймовірна усмішка, щира усмішка, його світло його душі зігрівало і рідних, і близьких, і його численних друзів.
Разом зі своєю дружиною Оксаною чоловік мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, власний будинок та подорожі Україною. Однак війна зламала усі плани. З першого дня повномасштабного вторгнення Любомир доєднався до лав воїнів, ставши на захист батьківщини.
Він пройшов дуже багато важких гарячих точок. Він був таким, яким був у цивільному житті, товариським, щирим.
Воїн заслужив повагу та авторитет серед командування та побратимів. Відповідального, відданого та мужнього захисника нагородили відомчими відзнаками «Ветеран війни, учасник бойових дій», «Золотий хрест» та пам'ятна відзнака першої окремої бригади імені Івана Богуна.
Він був вірний присязі у всьому. Він був вірний Україні всім своїм життям. І до останнього, і до останку він віддав себе захисту нашої України.
10 липня 2025 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини Любомир Нідзельський на позивний Любчик героїчно загинув. У вічній скорботі залишилась родина, близькі друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та слава герою.